Доброго дня чи вечора, хто там. О, вітаю всіх глядачів, глядачок. Значить, сьогодні 10 травня 2022 рік. Ми садимо малину. Один із способів посадки, значить, вся робота починається з чого? З розбивки поля. Тобто б'ємо кілочки, натягуємо шнурки і, ну, рулеткою відміряємо, все як має бути, щоб було файно, однаково. І сипемо по шнурку. Ну, у нас є можливість купити крейда, у нас є крейдяний завод в Кременці. Мелотою крейдою дуже гарно видно. Шнурок знімається. І тоді по крейді, в цьому випадку ми просто копаємо лопаткою ямки, бо ділянка зовсім невеличка, то так можна робити. Якщо ми садили раніше кілька гектарів, то тут дуже напряжно копати лопаткою, то ми робили рівчачки гортачем звичайним, таким як гортати картошку. Чіпляли до такого саморобного міні-тракторця. Малий їхав по радку, я ззаді поров, як от гортають картоплю. А не було тракторця, то до звичайного трактора там до фрези збоку, ну трошки гірше, бо тут трактор великий допче міжраддя, трошки виходить не по феншую. От. Значить, отака ситуація на сьогодні. Копаємо ямки, ллємо туди водичку, ну все як помідори. Вон Денис вже більше землі насипає. От. Положили, гарно затоптали. Коріння можна замачувати якимось кореневіром, ну, якоюсь такою хімікатами всякими, що зазвичай розсаду хтось замачує. Ну і в цьому випадку такого не робили. По-перше, нема часу. Отут льопання, троскання. От. Ну, звісно, то плюс те діло. Ну, поки так, як є. Ось така ситуація. 2,60 між радями. Причина 2,60 в тому, що в нас в тракторі 1,60 м, 1,60 м фреза. І зараз спочатку посадимо, то буде поле виглядати, як то воно майже пусте. Навіть якщо у вас достатньо землі, можна навіть і 3 метри міжряддя робити. От. І може хтось буде сміятися, але повірте, потім малина на другий, третій рік, як розростається, радок робиться, ну його можна формувати, яку хочете. Він собі, малина розростається, навіть на 2 метри в міжряддя випускає пагони. От вже бачите, посаджена малина. От, опять же ж, можна ці стебла зістригати при самій землі, то як собі хто захоче. А можна оставити так, як є. То, от.
Ото посаджено кілька днів назад. От, звичайна справа, що щось не прийметься, щось прийметься. Ну, як завжди при посадці. Ще хочу сказати вам один невеличкий секрет, не секрет. Мали ми таку проблемку. Коли ми садили кілька гектарів, на одній як? Ну, то були городи. Ми ті городи розробили. Такий файний кусочок получився, кілька гектарів. І от з одного краю малина, ми садили на зиму, на весну процентів 30 прийнялося, 70% саджанців пропало. От. Ну, а рядом, ну, те саме поле, тільки там був якийсь інший город, щось було інше колись садилося. Нормально там, ну, процентів 15 пропало за зиму. От, не прийнялось. От. І от думаю, якби таке мені сталося на одній ділянці, я б вже мав би претензії до того чоловіка, що в нього саджанці купляв. Хоча я їздив до нього, дивився, як він вирощує ту малину, яка ягода на протязі сезону. От, як він її обробляє, і вже тільки тоді я в нього купив саджанці. От. От на тій ділянці, ну, в ідеалі, особливо якщо садити великі площі, в ідеалі треба робити аналіз ґрунту. І знати, що треба тій малині. От. От такий спосіб збереження саджанців. Ми накопали саджанців днів два назад. От, і до ночі садили, не встигли всі висадити. Копається яма, присипаються гарно корінці і гарно поливається водою. І так саджанці можуть лежати дуже довго. От, та буквально можуть місяцями лежати. Ну, звісно, не бажано, не повростаються і так далі. Але то як, ну, на крайній случай, як ти кажуть, тільки поливати їх треба регулярно. От. І за тут, значить, за ґрунт і за малину. От. І на тій ділянці малина не росла. Ми її і підживляли значно більше, і досаджували. І вона погана була погана. А коли ми покинули те поле, вона буквально за пару тижнів вся пропала. Я думаю, що просто там щось, якийсь елемент в ґрунті був, при якому малині, ну, некомфортно, чи я не знаю, як то правильно сказати. А частенько буває, от я розказую, там, хто питає, розказую, що я там добрива, я, та я сьо, от, даю. От, так. Та я собі он посадив, ніяких добрив, там пару навильників гною кинув і росте, а ти тут розказуєш якісь байки. Да, часом можна, ну не часом, а частенько вгадати таке місце, що їй подобається, її навіть підживляти не треба. Але то йде мова про пару кущів, там якийсь рядочок, два. А коли справа йде на промислове вирощування, коли ви хочете зробити якусь касу, нормальну, нормальну касу, не можу так казати, хто кого цікавить, пишіть. От, але Непогані гроші заробляються. Я би сказав, якщо добряче садити вдома, нехай на нормальний город, як в селі там пів гектара, гектар городу є і так далі, то в Польщу їхати не треба. Я так рахую. А якщо ще посадити ще щось для підстраховки, ще якусь полуницю, от, то, ну, звичайна справа, як ми вже пережили, буває таке, було таке, оце коли ми відріклися того великого поля, ціна ягоди малини на скупах впала до 6-5 гривень за кілограм. То смішно. Уявляєте? От. Тоді маса народу в наших краях переорали ділянки. От. Ну, а ми відреклися своєї великої площі ще з причини тої, що там були претензії від агрофірми на землю. Я вже в одному з відео розказував, там були проблеми з світлом, не хватало електроенергії для насосів, які качали воду з скважини, потім на поле не запускалися насоси. Купив генератора бензинового китайського. А, генератор хороша штука, але бензину багато йшло. От, коротше, було багато проблем, і на один рік співпало таких три великих проблеми. Проблема з землею, ціна впала і світло. І ми вирішили, що лучше підняти лапки і здатися, ніж далі боротися, непонятно за що. На сьогоднішній день ми маємо десь 70 сотих малини такої, що вже її років 5 посадка, позаторік розкопана, ну це не ця ділянка, інша. І захочете там, де я обично відео знімаю про полив і так далі. І маємо там невеличкий кусочок досадити десь, може, з минулого, о, наступному тижні, як дасть Бог здоров'я, погоду, все буде добре, то будемо теж досаджувати от, невеличку діляночку свіжої малини. От така ситуація. Дивіться наші наступні відео. Буде ще багато чого цікавого. Я надію, що вам цікаво. Якщо що касательно малини, то там в планах є, як вже ми розстелимо капельний полив, про інжекторний змішувач добрив. Для мене то була дуже велика проблема, як то змішувати добрива, вгадати дозу води і в чому, щоб ж добрива роз'їдають, якщо якась йомкість, то рішає ту проблему інжекторний змішувач. Дуже, дуже класно, дуже класна штука. От. Ну і пишіть, буду відповідати на питання по можливості або відео знімати. Всім па-па, миру, щастя, здоров'я, хороших врожаїв.